Торговля действительно сейчас упала у нас, но тем не менее, благодаря соцсетям, рекламе немножко люди приходят, что-то да покупают. В плане цен, действительно, все, что касается моря, сейчас очень такой сильно большой подъем, потому что море для нас закрыто. Поэтому цена, все, что касается морской продукции, она очень сильно сейчас высокая даже для нас по закупке.
Капусточка, помідорки, огірки. У нас дуже полюбляють наші постійні покупці. Ціни дуже змінилися, то, ну, на жаль, ціна досить висока. Не кожен може собі це дозволити, але ми стараємося для людей саме найкраще.
Хлебошелку не показываю, глянь, хлебошелку.
Чисте, ну, чисте молоко. Ми не використовуємо тут нічого такого, не води, нічого. У нас різні. Якщо раніше могли люди собі дозволити цілий кілограм, на сьогоднішній день люди беруть 300 грам, пів кілограма. Ну, по чуть-чуть, але все-таки ми все-таки торгуємо, все-таки люди люблять якісну продукцію.
Якщо для споживача ціни ростуть і він їх підтримує, їх рост, да, то есть чим підтримує, то що він купує товари по тим цінам. Не так все погано в цій країні. От, тим паче, що ми видимо, що є країни, де нема війни, а інфляція значно більше. Турція інфляція 70%. Бізнес, щоб він мав якийсь розвиток, щоб він більше щось виробляв, він зацікавив, щоб була інфляція. Якщо не буде росту цін, він буде просто сворачувати свій бізнес, і ми побачимо тенденцію монополізації.